Холіч, одинадцятий номер Костянтин Дашко, двадцять перший Анатолій Люпа. Масло. І небезпечний момент зараз у був у того ж таки Гарнаги. Не доходить до нього м'яч і зараз пробиває дуже небезпечно Швиденко. Пікою був Швиденко, але віддає передачу на Ткача. Ткач на Гарнагу. Гарнага не має положення поза грою і не зміг зараз переграти Владислав Холіча. І це черкащани дуже впевнено на виході грає Холіч і одразу вперед. Євген. М'яч доходить до Алієва. Алієв пробиває, але блокує зараз. І зараз може забігати Алієв. Стаднік з Алієвом. Алієв. Алієв пробиває, і це був просто неймовірний момент. Давиденко. Остання хвилина триває нашій в першому таймі. І Ткач, Ткач пробиває. Зараз небезпечно. М'яч на Давиденко. Давиденко прибирає зараз і пробиває на ближню стійку. І небезпечно було. Не очікував. Ткач непогано зараз Швиденко прикидає собі на хід і обігрує зараз Дегтяренко. Передача до штрафного майданчику і не зіграв зараз на випух. Зараз помиляється. В дуже простій ситуації. Білоус віддає на Лисицю. Лисиця на Скорова. Скоров е, пробиває і з другої спроби пробиває Скоров. І над поперечиною зараз Давиденко. Лісовий розбігається, пробиває він по воротах і занадто небезпечно був цей момент. Виконуватиме кутовий, подача. Виносять зараз м'яч футболісти Ураган Сетусу. Сам знаходиться Твердоух і забиває зараз Твердоух. Помиляються захисники. І для Твердоуха, якщо я не помиляюся, це вже четвертий м'яч. От відскочив м'яч просто до Сергія. І Сергій скористався помилкою захисників і прошив Вадима Гайдая. От такий у нас результат нуль один, вісімдесят п'ята хвилина, і залишається грати дещо більше п'яти хвилин. Алієв є справа в нього Коломієць. Коломієць зараз е, вчиться правим флангом. Пробиває е, Коломієць, відбиває.